Всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі крапчасто-сплешеві сорти. Одним з них є всім багатьма улюблений сорт Дикий кіт. Куплений в один і сім розмірі, підрощений, пересаджений в закриту систему. Пишних букетів не видає, але тим не менше дві-три квіточки і є чим любуватися. І в поєднанні з іншими на такій от підставці досить непогано дивляться. Сорт, який любить дорощувати бутони. От ще один на черзі, один чомусь відсушив. Такий на такому салатовий відтінок проглядається. Дуже гарний сорт, довго тримає квіти. Ще один любитель дорощувати бутони – це сорт Сезам. Коли розпускається, то канапушки на такому зеленому салатовому полотні розміщені. З часом колір дещо змінюється, але тим не менше краси не втрачає. Ця квіточка ще таку якусь полосочку має. Теж купляла підлітком в один і сім, зараз пересаджений в горщик дванадцятого діаметру. Дорощую бутони, ще три квіточки. Розпуск трьох квіточок ще попереду. Це щось схоже на Пандору. Купляла під назвою Фарах. Цікаві квіти. Такі не то сніжинки, не то пташки. Дуже гарний, дуже мені подобається, але один мінус його – це те, що він дуже мало тримає квіти. Не так давно розпустився і вже одна квітка відцвітає. Хоча там де ще дорощує один бутончик. А це сорт Compilation. Крупноквітковий сорт. Квітне на минулорічному квітконосі, дав бокову бруньку. Під вагою квітів квітконос зігнувся. Отак обмотала, підклала корок з-під вина і ізолентою обмотала. І вже більше місяця, напевно, він таки продовжує тримати квіти, не відсушує, не, не в'яне. Поруч з ним ось така красуня. Назви не знаю.
Ростуть, ростуть поруч в груповій посадці. Лодочка, це Compilation і разом з ними ще квітла Анніка, така вишнева з білим краєм. Але це вже засушила свої квіти, а ці дві ще продовжують цвітіння. Розпустив ще одну квітку, в перекладі це хвіст жар-птиці. Такий сплешевий сорт, дуже гарні яскраві квіти. Попередні вже дещо такі стали блідіші, а нова дуже гарно насичена. Це такий рум'янощокий сорт Панда. Купляла в розмірі два і п'ять, квітне на два квітконоси. Це квіточка з минулорічного квітконоса. І на цьогорічному чотири квітки і ще дорощує бутони. Теж квіти гарні, такі великі, насичені. А це сорт Sacrifice. Ці квіти розпущені швидше, вже дещо вигоріли. Це минулорічний квітконіс. І тут цьогорічний квітконіс, шість квіток. Дуже великі, гарні. Кожна квітка має своє забарвлення. Ті, що перші дещо відцвітають, а останні більш насичені. Так, ще отакий полосатик. Назви теж не знаю, хто знає, підкажіть, будь ласка. Посаджений в такий акваріум. Тут два одинакових сорти. Один вже квітне кущик, а другий наздоганяє. Це трубочка для поливу. Заливаю водою, через ту трубку витягую потім, щоб не зливати, не перевертати, не розсипати. Гарно, зручно. Проти вікна трохи відсвітлює.
Ось така красуня. Ще такий полосатий губастик. Це вже в два і п'ять розмірі купляла і пересаджений ось такий горщик. Такий гарний, повноцінний, великий, стандартний кущик. Квітне на новому квітконосі. Квіти стоять навпроти вікна, дещо порозвертались до вікна. В різні боки розкрутилися. Ще одна квітка на минулорічному квітконосі. А це сорт граф Орловський, полосатий. Він вже був в огляді про рожеві, здається, відтінки. Вже відсушив кілька квіточок. Ось забрала відсушену квітку і побачила, що він не фокусує добре. Він дорощує, пробудив бруньку і росте ще одну гілочку. Минулого року він дорощував квітконіс, а цього року вирішив бокову гілочку дати. Тут квірк продовжує своє цвітіння. І тут вже в повному розпуску Мікі Кроу. Квіти вже розправились, набрали з цієї краси чотири квітки. Цих дві в інший бік розвернулися. Такий неймовірний гарний сорт. І ще один сплешевий, чуть не забула про нього. Купляла підлітком, він йде з, назв... з такою довгою назвою, але, здається, це Вікторіо. Продається дорослими як сорт Вікторіо. Квіти дуже великі, по дванадцять сантиметрів. Перша, певно, ще довша, більша.
Дуже гарно, дуже неймовірно виглядає. Теж куплений був один і сім. Це вже його, напевно, третє цвітіння. Посаджений дванадцятий горщик. Це новий квітконіс. Може цвісти і з бокових бруньок. Ось така неймовірна краса. Отак коротенько, швиденько пробіглися по крапчастих сортах. Дякую всім за увагу. Па-па!